Зазвичай у дитинстві ми часто мріємо про маленького друга, про того, котрого можна притиснути до серця, почухати йому за вушком і розповісти усі-усі таємниці. Але батьки часто вважають, що це велика відповідальність, та й життєві умови не завжди дозволяють йти на поводу у дитячого бажання. Центр поводження з тваринами пропонує чудову альтернативу такій дитині. Саме тут малеча під наглядом фахівців має змогу вигуляти собак, притиснути до себе кошенят та й взагалі поспілкуватися із тваринним світом.
У меня у самой есть две собаки, но я все равно каждые выходные приезжаю в приют, потому что знаю, что очень важно общение для собак. Тут есть собака по кличке Злата, она очень активная, она мне очень нравится, и каждые выходные я приезжаю выгуливать в первую очередь ее.
Мне нравится гулять с собаками и стараюсь сюда почаще приезжать. Важно показать, что есть хорошие люди, что с ними могут хорошо обращаться.
Батьки разом з дитиною можуть провести чудовий день у сімейному колі.
Мы понимаем, что этим собачкам нужна наша помощь. Мы приезжаем уже не в первый раз, помогаем Петру, который здесь работает, пристраивать этих собачек в добрые руки.
Мне очень нравится сюда приезжать и гулять с собаками.
Традиционный выгул собак происходит по выходным. Конкретно время, конкретно суббота это или воскресенье будет. Можно смотреть в соцсетях. Сюда приезжают с детьми, сюда приезжают детки, которые боятся собак и отсюда уходят с собакой. То есть центр обращения с животными решает очень много проблем. В первую очередь это социализация животного и, пускай меня простят, социализация человека.
Центр поводження з тваринами запрошує усіх бажаючих.
А зараз настав час познайомити вас з маленькими мешканцями притулку. Бублик урівноважений та спокійний кіт, який повністю відповідає своєму імені. Улюблене заняття пухнастика – насолоджуватися ласощами. Дворічний красунчик був знайдений на вулиці нашого міста працівниками притулку. Бублик – наймиліше створіння з чудовим характером, здатний швидко адаптуватися до нового середовища і людей. Він не буде докучати вам надмірною присутністю, не стане плигати чи грати, як кошеня, проте з великим задоволенням муркотітиме, сидячи поряд з хазяїном. Бублик дуже дбає про свою зовнішність і взагалі досить охайний, як на кота. Розкидані та звалені по хаті речі то точно буде не його лап справа.
Тож, подаруючи котику трохи любові і смачної їжі, отримаєте справжнього друга. Маленький трирічний сурок потрапив до притулку з відлову. Спочатку був дуже боягузливий і не довіряв людям. Все змінила поява в його житті дівчинки. Соня приїжджає в центр поводження з тваринами разом з мамою практично кожні вихідні, допомагати вигулювати собак. Вона дуже любить тварин, і Сурок відкрив їй своє серце. І виявилося, що він собака-компаньйон від Бога. Його розміри, кумедний вигляд, довга шовковиста шерсть, маленькі вушка і живий погляд відразу привертають увагу оточуючих. Сурок має чудове здоров'я і веселу вдачу. Жива прикраса будинку, Сурок доставить багато радісних хвилин своєму майбутньому господарю. Адже важко уявити собаку більш комфортну і просто в утриманні. Знайомтеся, лагідна і весела, грайлива і кумедна Вася. Ця домашня киця сповнена любові, яку звикла дарувати людям. Вона не може існувати без люблячої родини. Життя її змінилося після того, як Вася потрапила до притулку. Господарі були змушені віддати тваринку до центру, бо в їхній молодій сім'ї народилася дитинка. Хоча пухнаста зовсім не перешкода для дітлахів, проте потребує багато уваги, якої її хазяєва більше не в змозі було надавати. Якщо ви шукаєте енергійну та домашню кішечку, то жовтоока Вася саме для вас. Дівчинка складе гарну компанію активній родині, яка буде гратися з нею та дарувати красуні тепло і любов домашнього вогника. У притулку ці тварини не голодують, їм тепло і затишно. Але кожна з них мріє про власний будинок, адже могло бути і так.